Чай, знаєш, типу, само.
Значить, зйомочка. Так, ми сьогодні випробовуємо двох собак.
На Рогатині, ми на Рогатинщині.
Дві лайки, дві лайки. Третю ми не пускаємо, тому що третя загризе їх.
Да-да.
Ух, красава, нічого собі. Одна, все, одна.
Чекай, ти оступишся, ще Оскар пусть.
Чекай, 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 чекай.
Оскар!
Оскар, Оскар. А ні, о, все.
От чекай, не так все.
То вже Оскара не пускають.
Ну все, пиздец. О, мне все видел.
Все, пиздец.
А він звав, да.
Бля.
Ти вже пизда.
Ви знаєте, сьогодні залетів Оскар. Якщо Оскар залетів, і цей другий, все. Мама дорога, вони пішли туди вниз. Пішли, пішли, красавці, да? Ми йдемо за ними.
Вона не йде.
Да, ми йдемо за ними, вони беруть кабана. Беруть кабана. Ой-ой-ой-ой-ой. Я знімаю. Значить, зараз загоночки, загоночки, вони витягують кабана, обгавкують. Як гарно працюють, тобто не ви. Це дуже серйозно, лайки працюють. Дивіться, витяг, витяг, витяг кабана, дивіться, дивіться, пішов, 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 пішов. Ай, красава, красава. Дивіться, обгавкують, обгавкують, обгавкують і... Зараз вони її візьмуть, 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 візьмуть.
Берем, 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 берем його, берем, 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 берем.
Доганяють, доганяють, доганяють.
Берем, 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 берем його, берем.
Ганяють, ганяють, дивіться, дивіться, дивіться. Пішов, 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 пішов. Заганяють його. Обгавкують, обгавкують, дивіться, дивіться, як іде. Як іде, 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 взяли, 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 взяли. Фу, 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 фу. Дивіться, як взяли. Дивіться, як зажали, дивіться, як зажали. Дивіться, як працюють, як працюють. Як працюють собаки. Не дають, не дають їм утікти. Фу, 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 фу. Фу, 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 фу. Фу, фу, фу. Фу, фу. Оскар, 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 фу, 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 быстрее. Поки не бабай. Фу. Фу, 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 фу. Оце собаки. А, собаки працюють на славу, на славу. Зажали, зажали, вона зажали, дивіться.
Фу, фу, Аза! Фу! Фу!
Власник відганяє собак, відганяє собак, вони працюють, дивіться, як працюють. Як працюють собаки, дивіться.
Най! Най, кажу! Най, Аза! Най!
Не пускають, не пускають, дивіться, навіть при цьому, що власник говорить фу, не... Все, все, все. Фу! Взяли, самого більшого взяли кабана. Працюють на випередження, на...
Най! Най! Най!
Блядь, та вони його задусять, блядь. Може забрати, а?
Порву його.
Порвуть його, порвуть його. Але бачите, як собаки працюють. Оце дійсно собаки на... Робочі собаки.
Нахуй сюди забрав.
Як власник, бачите, як правильно надресирував собак, що вони їх заганяють і беруть самого більшого. Не маленького, беруть самого. Фу! Фу! Оскар, Оскар, фу! Лідер їх Оскар. Фу! Фу!
Я забираю другого пса.
Фу! Оскар, фу! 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 Лиши його! Фу! Фу!
Ура, най!
Буран, Буран, фу!
Оскар, лиши його! Бля.
Бля, не загнав його піздець.
Він душі його на. Сука, я ногом забрав.
Оскар!
Кабан можна вкусити, його кабан мой.
Тікай, тікай, тікай.
Він сам не буде кусити. Людей її, що стоїть?
Єбануться, вон де. Фу! Фу, Оскар, Оскар, фу!
Людей її кажу, ти дебіл, блядь. Ну, блядь, я ж курва йому говорю.
Красава, красава, блядь, я дивись, він його бере там, блядь, сам! Ах. Оце робота собаки. Оце робота собак, оце красиво. Собаки беруть вепра, вепра беруть собаки. Оскар, фу! Оскар! Оскар! Оскар, Оскар, фу! Фу! Фу, Оскар! Оскар! Оскар, фу! Фу! Оскар! Фу! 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 Кабан лишився сам. Оскар, фу! Фу! Фу, малыш! Оскар, фу! Дивіться, як в схватку сходить. Заходить в схватку заходить, дивіться. Знов доганяє, бере його знов, дивіться. А.
Не відпускає, не відпускає.
Що ти стоїш там? Куди за мною? Виходи! Ти що там нахуй? Я викинув пса! Виходи з ним! Виходи, бо з ним буде потім. Виводи його! Виводи, суку, що стоїш? Ти Оскара забереш?
Оце тренування.
Ти Оскара забереш?
Оце тренування, да.
Ти з ним, блядь, у горі, що стоїш, блядь? Ти, сука, дебіл кончений, блядь.
Да, оце собака. Собака, собака працює. Бере, бере, бере звіря, бере звіря. Фу! Оскар! Оскар, фу! Не борись, Оскар! Дивіться, як собака, собака працює. Рве, рве звіря, рве. Вепра, який більший набагато за нього. Клінч, клінч, зійшлися. Єбать, таке ти що відео. Таке відео зняти.
Блядь.
Фу! Фу!
Дай, дай, молодець.
Фу! Оскар, фу!
Дай, молодець, молодець.
Фу!
Дай.
Фу, красава, красава.
Дай, дай. Все, все, лиши. Лиши. Лиши, лиши.
Оскар, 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 Оскар!
Оскар, на.
Оскар, фу!
Молодець, молодець, молодець.
Вепер, вепер навіть не знає, що йому робити при таких собаках. Дивись, яка робота, яка робота при собака. Собака не боїться. Як працює, наскільки працює, це відважно. Дивіться, клінч, флінч, війшли, війшли, війшли в клінч.
Ну там запахи, блядь.
Фу, пішов, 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 пішов. Бачите, все ж таки, якщо робота, да, якщо робота налагоджена, собаки, це вона дійсно, вона бере самого більшого кабана і все ж таки не відходить від нього.
Ти красавець, ти красавець. Все, все, все.
Що важливо для господаря? Правильна тренування, поставлені задачі собака виконала.
Свою роботу зробив. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли.
Красава, красава.
Все.
Дійсно.
Та йдемо.
Ви знаєте,
Я тебе не що, тобі що зроблю?
можна подивитися, наскільки собака працює.
Йдемо. Йдемо, пішли, Оскар.
Наскільки вона віддана господарю, вона працює.